Хочу поділитися з вами своєю улюбленою процедурою ліфтинг-маска P+ від Picobio. Це унікальна пептидна маска, найпопулярніша процедура серед моїх клієнтів, яка дарує миттєвий ліфтинг-ефект вже через 20 хвилин навіть після першого використання. Вона здатна укріпити м'язовий каркас і стінки судин, розгладити і зменшити глибину зморшок, підтягнути овал обличчя, надати вашій шкірі здорового сяєння. В наборі є все необхідне: 8 пептидних ампул, 8 ліфтинг-паків, щіточка та пептидний крем для закріплення ефекту в подарунок.
Як легко зробити собі ліфтинг-процедуру, як у салоні, прямо вдома. Спочатку замішайте маску з активатором до однорідної маси. На зону навколо очей нанесіть зволожуючий крем. Розподіліть маску рівномірним шаром по всьому обличчі, не заходячи за межі орбітальної кістки. Залиште маску на 20-40 хвилин. Після витримки змийте маску теплою водою, нанесіть сироватку і закріпіть ефект кремом.
А для того, щоб переконатися в ефективності ліфтинг-маски, спробуйте одну процедуру. Але для більш кращого і довготривалішого ефекту раджу придбати комплекс на 8 процедур. Яскравий ліфтинг-ефект без хірургії можливий з маскою P+ від Picobio.